Вас вітає вісімнадцятий садочок Горобинонька. З вами сьогодні я, Лариса Іларіонівна. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Малята, ось послухайте загадку, відгадайте її. Лід на озерах, тиша в лісах, віхола гуляє, снігом поле вкриває. Хто знає, хто скаже, коли це буває? Так, взимку. Вже проминув місяць грудень, початок зими. І місяць січень, середина зими. А зараз настав останній місяць зими – лютий. У лютому лютують морози, тому і назва така. Зима буває різною. Вона буває сніжною, пухнастою, холодною, льодяною, вітряною, а ще морозною. Хтось малює на вікні квіти і казки чарівні, вимальовує старанно він узори бездоганно. Малята, хто малює на вікні? Так, ці чудові візерунки на вікні малює мороз. А на що перетворить мороз водичку, яка капає з дахів, коли тепло? Здогадались, малята? На льодяну бурульку. Бурульку завжди хочуть скуштувати діти, але цього робити не можна, тому що вона брудна і холодна, і можна застудитися і захворіти. А ще не можна знаходитись під дахами, де бурульки, тому що вони можуть упасти і травмувати. Діти, про це треба завжди пам'ятати. Малята, а що буде з ручками на прогулянці, якщо забути одягнути рукавички? Про це, напевно, ви всі здогадалися. Можна заморозити ручки, якщо на дворі морозно. Тож не забувайте одягати рукавички.
Взимку, крім морозу, можна помічати ще багато різних зимових явищ. Вони такі красиві. Діти, а це яке явище? В нас узимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Так, це красиве явище називається іній. Зима усякий знає, вона холодною буває. От випав сніг, така обнова, зима тоді така чудова. Кружляють вальс сніжинки ніжні, зима пухка і білосніжна. Мороз у лід озера кута, зима тоді, всі кажуть, люта. А як насуне хмари сиві, зима по-своєму красива. Зима буває вередлива, то часом добра, то сварлива. Яка ж зима, яка вона? Вона весела, чарівна. Малята, зимові явища мають свої звуки. Сідайте зручненько коло віконечка і послухаємо звуки зими і відгадаємо їх. Малята, що ми чуємо за звук? Це звуки хурделиці за вікном. Впізнали звук? Це сніг скрипить під ногами. А це звуки снігу в руках, коли граємо в сніжки. А це, малята, звуки відлиги, коли бурульки розтають і падають з дахів. Малята, зимові явища такі красиві. За ними можна спостерігати і милуватися їх красою. Але зимові явища можуть бути і небезпечними. Тому взимку завжди треба бути уважними і обережними і завжди дотримуватись правил безпеки і слідкувати за своїм здоров'ям. Коли на дворі заметіль, краще пересидіти вдома, щоб не застудитися. Не можна їсти сніг і лід, тому що він холодний і брудний.
Коли на дворі мороз, вдягатися треба тепло, не забувати про шапку, шарфик і рукавички. Взимку лід може бути дуже крихким, тому кататися на льоду без дорослих не можна. Малята, не забувайте про правила безпеки взимку. Вкрилась ковдрою сонна земля, на прогулянку вийшли морози, під ногами поскрипує сніг і лунає дитячий сміх. Тож веселіться і будьте здорові! Молодці, малята, ви були дуже уважні. До побачення!